Вітаю, ви на каналі Донецького. Це у нас гра під назвою Ultros, це демка у нас. Десь в коментарях ви писали стосовно того, що побільше би ігор я знімав, пов'язаних з Plug and Play. Також така трохи психоделічна гра. Ну от, власне, демочка, яка гра вийде тринадцятого, тринадцятого числа, то от за тиждень, то дивіться, Ultros — це також психоделічна гра в жанрі, жанрі метроїдвання. Боже, таке слово, хер вимовиш. І от, якщо коротенько про що це саме, одного разу ви прокинулися в космічній утробі під назвою Саркофаг, яка стримує древнє демонічне створіння. Ми у пастці і тепер просто зобов'язані знайти вихід із саркофагу, е, попутно знайомившись з її мешканцями. Ось така у нас гра. Значить, давайте, коротше, ближче подивимось, про що саме. Старт. Окей, як мені розпочати? Ага, старт. Поїхали. А де звук? Підйом. Добре, біжимо. Я бачу, що тут ми не пройдемо. Я так підозрюю, що в цьому квадратику мало світитись попередження. Бо це щось типу навчання поки що триває. Окей. У. Ага. Мені щось схоже на Принц Персії, пам'ятаєте? О, до речі, а як ти так зробив? Ух ти, тут бачу, якийсь прохід такий є. А ну, повертайся назад. Реально, мені це схоже на Принц Персії. А, ми тут еч, не дострибнемо. Еч. Не, а, ніяк. А знизу якась потвора, дивись. Бачиш? А отам є якийсь прохід. А вона потвора, що ти там робиш?
І чи вона небезпечна? Не, не знаю, рухаємось далі. Мені поки що нічого не, не зрозуміло. Хіба що тільки те, що було в описі. Interact. Добре. Enter. Ага. Interact був R. Атакуй. Атакувати. На Е. Зрозуміло. Взаємодіяти R, атакувати Е. І тут ще щось було, я таке натискав. На Tab? Не знаю. Добре. Пішли. Ага, ось тобі і дух. О, світло! Так болить все, коротше, щось типу того. А? Ти тут? Я... Ти мене чуєш? Ну, типа, звісно, я тебе чую, але насправді це перекладається як чудова аудиторія. Чудова аудиторія. Отож, чергова невдала спроба грандіозної втечі з цього, цього саркофагу? Я знаю, що потрібно зробити, але зіпсований континуум навколо. Неважливо. Слухай, мені потрібна твоя допомога. Дай мені хвилинку, щоб моя голова ну, прийшла до тями. Зустрінь мене зверху, і я тобі дещо покажу, окей? Все поясню. Зверху. Тут щось світиться, до речі. Що це таке? Ага. <laughs> А що це світиться? Атакуй, та я вже це зробив. Я знав, що щось має статись. Ух ти. Так, щось ти підняв, якісь... Якісь тентаклі, та, від цього... Оцієї фігні, незрозумілої. Eat? Ти можеш поїсти? Control? Ха-ха, а що це ти, коли їси щось? А, дивись, щось в нього підіймається, коли не їсть. А наш так викинув? Та, в нього щось, якісь сила зростає, або щось типу того, дивись. Окей. Use a slide. Типу... Slide throw. Slide throw. Треба, типу, якусь...
І retaliate. Типа удари наносити йому. Ох, йоме. <laughs> Чекай, я не зрозумів, як слайд F. Ага, на F слайд, а потім ти типа б'єш. Ага, зрозуміло. Це що таке яйце? Не знаю. Добре, наше завдання вилізти до гори. Ну тут немає ніяких прихованих таких місць. А ну сюди спустись. От сюди. А, ясно, ми там були. От сюди можна впасти. Down. Ага, спуститись донизу я зрозумів. Це що таке у нас? Взаємодіяти. Залізли в кокон? А, це місце для збереження. Слухай, цікаво. Кортекс. Окей, цікаво. Що-що? Heavy attack. Утримуй. Ага. Добре. Чекай, чекай, як це було? Я трошки не встиг. Типа ти маєш підкат зробити, потім наносити удари декілька разів. Якось так, здається. Неважливо. Збирай. Щось збирає постійно нам, нас чомусь навчають. І, до речі, вмію робити удар догори. Типа ось таким чином. Дуже, дуже незручно зробила. Поїж. Все, все з'їли. Окей, їж. Я не знаю, скільки потрібно в себе пхати, але щось в нього росте. Він якийсь, то в нього щось підвищується. Давай залазь сюди. Окей. Одну хвилиночку. Тут пройти ніяк. Та, знайшли якихось жучків. З'їж їх, напевно. Не зрозуміло, для чого він, але щось він робить, той жук.
Що, знов зберіга... зберігатись? Та ні, пішли. Ага, тут ми не заль... А, ми, тобто навпаки ми сюди спустились. Щось зараз буде перший бос. А, все, я зрозумів. Значить так, F перекат, R підняти. Ага. Тут потрібно мені звикнути. Во як. Все, я зрозумів. Тобто там не удар потрібно натискати, а типу взаємодія. І тоді він щось йому робить. Типа перекат, а потім натискаєш типу R, і він щось йому робить. Головне вчасно це зробити. Бля, тут треба мені ще потренуватись, блях. Добре, пішли далі. Торговець. О, вітаю тебе, друже. Важкий день. Уяви, уяви собі, я саме збирався закопати ніжне зернятко в цей багаті, багатому ґрунті. Ніжне зернятко. Але потім я запитав себе, Герднер, ти хмару? Ти вже не сіяв тут? Угу. Дуже цікаво. Не знаю, про, про яке насіння йде мова. Гарднер, Гарднер, щасливчик, я маю багато насінь. А він кинув якесь насіння. Ага. Про це ти насіння говориш? Так я маю одне таке. Ніколи не пізно почати заново. Так я, так, я також маю таке насіння. А що це дає нам оце око? А, а ну? А, ти його з'їв. А дивись. Нічого не відбулося. Напевно, інше місце потрібно знайти. Я зрозумів. Слухай, а якщо рубанути? Ну, типа, зрубати, типу, можна його? Ні. Добре, біжимо, зрозуміло. Якусь херню отримали, типа їжу.
Окей, що це у нас за кімнатка? Ага, зрозуміло. Оу! А де той другий твій дружбан? Забирай його, їж. Їж також його. Ясно, це частково відновлює здоров'я. Ага. Контрол. Посадити. Окей. Добре, посадили якесь дерево, воно, типу, що проросло. І зараз ми щось отримаємо, так? А, знов ту фігню, що отримав. І ми її з'їли. Круто. Добре, відкрий меню. Давай, меню. Це у нас мапа. Тут у нас, я бачу, здібності є. Додай собі третій хід. Відкрили цю здібність. Projectile Counter. Можна цю штуку відкрити. А скільки в нас цих очок є? Бо не зрозуміло ж. Бачиш, воно все світиться. А, це типа доступне, а це недоступне. Можеш крастись. Окей, ну що, ну... А, більше не маємо цих. Ясно, що це за квітки. Це типа очки, бали, бали. Окей. О, знов торговець. Вибач, типа за, <laughs> за плутанину. Треба було просто зорієнтуватися. Усе тут стає розмитим, і я, і я застряг назавжди. І, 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 і на цілий день, щось типа того. Я гаманець з очима, які шпигують у всіх напрямках. Ха, забудь про це, я просто річ, якась там річ. Бюро. Поп- Далі попереду є виродок шамана, причеплений до капсули. Ось подивіться. View map. Добре, він якогось виродка шамана нам показує. Угу. Угу.
Цей виродок шаман підтримує ілюзію та втручається в континуум, не даючи нікому вийти. Ви повинні піти туди і добре розбити ту капсулу. Вибратися звідси можливо лише в тому випадку, якщо ілюзія розвіється. Я прошу вас, поки ви не зійшли з розуму, як інші. Я прошу вас. Ясно. Давай сюди. О, оце імбова атака. Що коцає всіх, що цей. Давай збирай. Ще поїсти збирай. Ось тут можна що, насіння якісь кинути? Щось розбили. А на що ми це зробили? Щось випускаємо. А, зрозуміло. Щось я руйную. <laughs> Навів кіпішу, коротше, суєти. Порозбивали все підряд. Тут що у нас світиться? О, ось тут можна, типу, щось посадити. Окей. А нема що саджати. Ясно. А, ось насіння. Єс. Ось тепер є що посадити. До речі, як мені переключатись між, інве... між речами, які ми збираємо? Окей, рости. Давай сюди. А, типа я можу увійти? Ха. Цікаво. А що ж мені потрібно зробити? Дістатись до шамана. Ну, то вирушаємо до нього, виходить, до того шамана. Тут можна, до речі, розбити стіну. О, інша справа. Чекай, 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 воїн. Я не знаю, що це зараз було. Ви бачили, як наче час зупинився. А можна мені це місце забрати, будь ласка? А, ні, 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 не з'їсти. А де воно впало? А, походу, одразу його з'їв.
А, я зрозумів. Сюди, сюди і сюди. А хер з ним, з тим м'ясом. Yes. Залізли. Що в нас тут? А у нас тут є крабік. Крабік. Полетів крабік. Але він нас коцнув, наче як. Все порозбивали, порозносили. Я не знаю, чи це потрібно робити, пішли. Блядь, я не встигаю ухилятись, розумієш? Щось ти, блядь, не розумію. Вроді перекат маєш робити. А що це сталося? Типу, ми померли? Шлях до визволення приходить через випробування і страждання. Я той, хто повинен виконати обіцянку, я куаля. Якась куаля. Ми з куалею тільки щойно спілкувалися. А можливо, ні, не кінець. Продовжуємо. Стапе. Забирай. Ага, постійно нас, нам показують, що ми збираємо. Правильно, ми звідси вийшли, все нормально. Тепер потрібно донизу спускатись. До речі... А, до речі, все забите, нічого. Ага, тут ти не пройдеш. А, ці колючки нас коцають, прикинь. Добре, а пої- поїсти можеш? Та накопичуєш енергію і розбиваєш блок. Можна я поїм? Можна. Добре. Окей, забирай.
Забирай. Сюди. О, тут можна насіння кинути. От, і ось тут питання. А ось як переключати на Q. Ясно. Добре. Во, як бодіплат. Так, мені потрібно насіння. Ось, насіння обираємо і саджаємо його. Тут щось буде рости чи ні? А, оце і виросло. А що тут виросло? А, окей, нічого. Клас. Прийняв. Нижче. А обов'язково мені... Так, перепрошую. Рухаємось далі. Так, я підозрюю, що потрібно якимсь чином... Ось так, опа, зробити. Окей, а для чого? А для того, щоб, типа, залізти сюди, потім сюди. І, типа, отак. Раз, два. І зібрати ось це, так? Я розмірковую над їхніми словами, досліджуючи своє серце. Це наближає мене до бар'єру, до зв'язування. Ага. Мені сказали, що я ключ, той, хто відмикає. Ага. Я акуля. Я одна з них. Ага. Давайте так. Поки що... Ну добре, давайте ще трошки побігаю, подивлюсь, що тут ще є. Що, що можна з цієї гри ще витиснути? Чекаю. Тут ми були, правильно? Тут ми нічого не знайдемо. Угу. Якщо наліво побігти, то там щось схоже на якусь хімію, бач? А, можемо спуститись, дивись. Окей.
Так, є капсула. О, в принципі, тут можна зберегтись. Save completed. І вже продовжити в наступних серіях, але в тому випадку, якщо ви будете мати бажання дивитись на ось це от. Все, бережіть себе і, звісно, слава Україні, всім па-па.